Короткометражку «Яблуня цвіте» автор називає народною, бо ж допомагали її створити усім миром – актори, колеги-журналісти та ті, кому тема близька. За основу взяли новелу Юрія Царика «Яблуня цвіте». Щоправда, сюжет осучаснили. Події вітчизняної війни замінили реаліями сьогоднішніми. У вісім хвилин сорок сім секунд вмістився день на знімальному майданчику.
Фільм триває вісім хвилин, але насправді ми знімали з дев'ятої до п'ятої, до п'ятої вечора. І Андрію доводилося, багато було дублів, ну, в общем, спроб, і Андрію доводилося лежати прикутим до ліжка.
Серед акторів народний артист України Володимир Хорунжий. Для театрала короткометражка «Яблуня цвіте» не перша у творчій команді Ігоря Назаренка.
Второй фильм снимали очень маленький, который называется «Дети войны». Там буквально вообще без слов мы снимали на, на Ваковщине. Это одна из самых удачных работ, да, я так считаю. Там вообще три минуты фильм идет, но все понятно настолько. Здесь тоже все понятно.
Відеоматеріалами із особистого архіву підсобив і військовий фотокор Артур Назаров. Хлопець був на буремному сході та фільмував війну, як каже сам, без прикрас.
Многие там как бы у нас э, привыкли, ну, читают и читают, то есть они не понимают. А когда зрительно, э, ну, на видео ты смотришь, что происходит, тогда это более как бы воспринимается. Как бы и мое видео есть. <laughs> То есть как бы очень хочется посмотреть, как оно было использовано.
А откуда именно видео?
Ну, мое видео с Донецкого аэропорта и с Песок.
Поряд із фільмом художнім Ігор Назаренко презентує документальну стрічку про сумських волонтерів та війну «Сталкери зони АТО». Фільмували Дебальцево, Артемівськ та Піски.
Познайомилися ми з волонтером, з Олександром Кудіним, який допомагав там своєю групою бійцям на фронті. От, і знайшли общу спільну таку думку, що треба зняти такий фільм про сумських волонтерів, от, і те, що відбувається насправді.
Короткометражка журналіста Ігоря Назаренка «Яблуня цвіте» вже отримала відгуки від столичних фахівців. Там її визнали і схвалили. І наразі автор займається оформленням документів на авторські права, аби його фільм у подальшому побачила уся Україна на фестивалях українського кіно. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.